В Україні вперше з 2014 року та повномасштабної війни, яку розв'язала Росія на початку 2022 року, створили громадську організацію ВПО України, яка об'єднала усі благодійні фонди та організації, що займаються допомогою тимчасово переміщеним особам в одне громадське об'єднання. Презентація створеної громадської організації відбулась 4 листопада у Києві та Борисполі. Сотні наших співгромадян у Києві, які вимушено стали переселенцями, втратили домівку та досі живуть у жахаючій невизначеності через розв'язану кремлівським диктатором війну, отримали гуманітарні набори, зокрема засоби гігієни та продукти харчування.
Це тільки вперше тут отримали гуманітарку. Великий взагалі, я вперше таке получаю. Дуже приємно, дуже приємна організація. Сподобалося мені.
Допомагати переселенцям у стінах школи, де відбувся захід, стало доброю традицією з початку активних бойових дій на Київщині, каже директорка школи, яка сама вимушено покинула домівку у Криму та переїхала після анексії у 2014 році. Жінка обійняла керівну посаду та у пріоритеті своєї роботи поставила завдання допомагати вчителям та дітям-переселенцям. Зазначимо, що у школі, на території якої роздавали гуманітарні набори людям, зараз працюють 20 вчителів та навчаються 160 дітей з числа переселенців.
Все почалося з війни, коли до нас в укриття приходили люди із навколишніх будинків. І серед них були люди, які заснували цю організацію, які були активними учасниками цієї організації. І вони звернулися до мене з таким проханням, чи можна використати територію школи, у нас отут відкритий простір такий, для того, щоб можна було такі зустрічі із мешканцями проводити. Я, звичайно, згодилася. І з того часу це стало традицією. Тепер щоразу, коли привозять гуманітарку, вже не треба людям шукати це місце, там локації вишуковувати. І тим, хто роздає гуманітарку, це зручно, тому що вони вже знають, куди їхати. І той, хто отримує, теж зручно.
Інша локація, де цього дня ГО «ВПО України» допомогли людям отримати підтримку не лише на словах, а конкретною справою, стало місто Бориспіль на Київщині. Тут люди похилого віку та сім'ї вимушених переселенців з дітьми не лише отримали гуманітарні набори, а й змогли вибрати собі одяг, поїсти гарячі страви з польової кухні, яку для них зорганізували представники Бориспільського районного управління поліції. А діти, в яких війна «Забирай дитинство» змогли поласувати безкоштовними солодощами. Засновниками громадської організації ВПО України є народні депутати Максим Ткаченко, Руслан Горбенко та Сергій Козир, які також є внутрішньо переміщеними особами. Вони зазначають, що не з чуток знають, що таке втратити дім та залишитися сам на сам з проблемами, з якими сьогодні стикається кожен, хто тимчасово покинув власну домівку чи був вимушений тікати від війни в більш безпечні регіони України. Та додають, що в подальшому громадська організація планує мати представників серед переселенців і працювати та допомагати іншим переселенцям в усіх 1379 громадах України.
Ми за 3 дні плануємо, завтра наше закінчення туру, там плануємо роздати 10 тисяч харчових наборів. І ми плануємо це робити на постійній основі. Ну, це першочергове таке завдання, яка мінімальна допомога людям. А основне завдання громадського об'єднання – це ж, звісно, допомога в більш масштабних проблемах. Це чиновницька байдужість, в першу чергу, це пошук роботи, пошук більш-менш постійного місця проживання. Таке завдання наше – працювати спочатку в гуманітарній сфері, далі ми вже зараз працюємо в законодавчій ініціативі, зараз плануємо створювати закони, тим самим спілкуючись з людьми, розуміючи їхні потуги і проблеми, це ляже в основу тих законів, які ми в подальшому хочемо реалізувати.
Ми працюємо з міжнародними фондами, це ЮНІСЕФ, це міжнародна організація. Також є дуже багато донорів з країн Східної Європи. Це Польща, це страни Прибалтики. Працюємо з фондами, які вже створені в нашій країні. Також дуже багато земляків, які приїхали 8,5 років тому після початку агресії в 2014 році, і вони вже стали якісь там, мають бізнес, вони дуже активно теж допомагають нашій організації. І я думаю, що наша організація буде долучатися і будемо об'єднувати інші структури, які благодійні фонди, які хочуть допомагати в країні. Також ми активно працюємо з нашими консулами в країнах Європи, які теж спілкуються, і дуже багато європейських донорів, які хочуть допомогти, але не знають як. Вони дають наші контакти, і ми вже організовуємо логістику, і якраз і в тому числі не тільки там Східної Європи, взагалі Європи і зі Сполучених Штатів. Наприклад, Bird of Life – це фонд Сполучених Штатів, і його представник дуже активно працює з нашою організацією.
Громадська організація ВПО України – це організація, яку ми створили з колегами, з Русланом Горбенко, з Сергієм Козирем. Це великий проєкт, який Буде допомагати переселенцям з усієї країни і об'єднає переселенців всієї країни. І це не тільки про харчові якісь набори, про якусь допомогу, там засоби гігієни чи ще щось. Це повномасштабна підтримка, це просування інтересів переселенців на державному рівні, на всіх рівнях, на місцевих. Це допомога з працевлаштуванням, це інформативна допомога по усіх діючих програмах від держави, від Кабміну, від місцевих влад і так далі. Так далі. Реєструватися, ну сьогодні ви знаєте, що сьогодні інтернет, як кажуть, рулить. Да, сьогодні телеграм-канали, сьогодні фейсбук-сторінки, інстаграм. Долучайтеся. Громадська організація ВПО України відкрита для всіх. Будемо допомагати, в якому б місті зараз ви не були.
Нагадаємо, що після повномасштабної агресії з боку РФ 24 лютого чи не у кожному місті в країні масово з'явились люди зі статусом ВПО. Так, за даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, за час повномасштабної війни внутрішньо переміщених осіб нараховується близько 5 мільйонів по всій території України. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».